Скільки разів на день треба їсти, щоб набирати м'язову масу? Ви дуже часто питаєте мене про це на моїх ефірах або питаєте в приватні повідомлення, тому хочу розповісти за цю тему. Раніше вважалось, що коли ти хочеш набирати м'язову масу, потрібно їсти часто. п'ять, шість і більше разів на день. Відповідно, я так робив ще давно, чотирнадцять років тому, коли тільки намагався набрати. Зараз же в мене чотири-п'ять основних прийомів їжі, коли я набираю масу, але для тебе це нічого не означає. Дивись, для того, щоб набирати масу, ти маєш їсти стільки, скільки тобі потрібно. Якщо ти худий або не можеш набрати, то ти їш недостатньо. І от, наприклад, якщо ти станеш їсти шість разів на день, чи буде цього достатньо, щоб ти набирав м'язову масу? Можливо, буде, а можливо і не буде. Для того, щоб ти був впевнений, що ти зараз їш стільки, скільки буде достатньо для росту м'язової маси, перш за все, ти маєш знати, скільки ти зараз їш. І тут вже без різниці, за скільки разів ти з'їдаєш стільки, скільки потрібно. За три рази, за п'ять чи за вісім. Головне, за добу з'їдати стільки, скільки тобі потрібно. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.